Взагалі тут варто ще розраховувати на той факт, що, ну, я не знаю, як це технічно пояснити буде правильно, можливо, мене якісь розробники чи інженери поправлять, бо я ж людина в цьому плані трохи не технічна. Але в Лінка бази даних, вони, напевно, лежать на різних серверах, на різних там частинах світу, і питання в тому, що вони навіть оновлення впроваджують або поступово, або тестують. Тобто, якщо згадати, наприклад, рік тому, коли у нас якраз з'явилося це обмеження на персоналізовані контакти, воно з'явилось тоді тільки у половини. І навіть зараз я зустрічав людей, у котрих досі є там 300 символів на відправку персоналізованого конекту. Хоча в більшості зараз 200. Тобто вони навіть зараз не повністю синхронізували цю історію. Знову ж таки, в мене там кілька місяців був підключений Sales Navigator, і була можливість залишити кнопку Custom Button, тобто під себе її зробити. Я її зробив, по-перше, після відключення преміуму вона в мене залишилась, потім зникла, але все одно LinkedIn бачив мій профіль як преміум, тобто він не давав зайти в Navigator, але в мене не заблюрювався пошук звичайний. <laughs> Всі рівні, але є рівніше. Я потім міг цю кнопку редагувати і так далі. Тобто LinkedIn доволі якось хаотично все це впроваджує.